Ще факт для Державного бюро розслідувань. Подивіться, це ця траса. От, і тут, дивіться, яка, що тут калябатина вода. Люди бором болото, грязь. От. О, це тут раніше такого не було, це після більш-меншого маленького дощу. От, і дивіться, що далі тут цей самий стовп, цей самий знак. О. От, і далі це люди змушені, не, бо тут не проїдеш. Як тут пройдеш по цьому щебню, душить у ноги. От, і оце цей участок клятий. От, а тут вже буряни скосили, але що толку, що все косили, не зробили нічого. От, і змушені тут іти, хоча тут є сплошна полоса, оце по програмі президента, велике будівництво, так зробили капітальний ремонт на тій стороні. На тій стороні теж тротуара нема. От. І його ніколи не було тут фактично. Навіть за часів ще колишнього, як кажуть. От. І тут саме небезпечний участок, раніше тут аварійний участок. І люди, якщо вийде сюди, де гарантія, що не буде п'яний їхати, от тут болото і не вб'є людину, яка буде йти по цьому, по узбіччю дороги, або їхати по узбіччю дороги. Скоріше в'їхати по узбіччю дороги. Ну, далі це я показую, щоб то я вже розмістив. Оце продовження тут, от то саме. От, і оце знак цей 50 кілометрів. От. То я звертаюся, Павло Анатолійович Лашенчук звертається до директора Державного бюро розслідувань. Там прізвище я вкажу в описі і звернення, назви відео. От, і читайте обов'язково опис відео. І щоб державні агенти хоча б з нашої області приїхали і оцінили це, як використані державні кошти на капітальний ремонт дороги, які виділили 4 мільярда і не закінчили зробити. І не за те, що там війна чи що почалася. Вони це робили ще влітку, була спека. От, і не закінчили, не зробили. От, могли заасфальтувати, в других місцях вже заасфальтували, от, а тут не зробили. От, а там, де Де що треба було зробити огороження, на другому об'єкті я показував, то там вони як раби працювали, копали в яму в щебні, тому що там було, ну я окремо зніму відео, от і там були дуже трудомісткі роботи, і тепер буде засипано це все. Ну як ви, приємно вам ходити кожен день, а тут по цьому щебню, скажіть, будь ласка, якщо я тільки показую на ваші ноги, на лиця не показую. Скажіть, правда неприємно ходити? А?
Лучше по асфальту.
Да, ну правильно. От, і треба, щоб його як можна скоріше зробили, правильно? Закінчили, а якщо не по асфальту, то хай зроблять з бетону. От, якщо ця компанія робить, працює, але я замітив ще один момент, що ця компанія працює на цій дорозі. От в чому заключається весь секрет, що вона працює на цій дорозі, вона не закінчила, і я бачив, як вони перевозили техніку, JBL називається, JBL, от, техніку, от, екскаватори, іншу техніку, і, значить, вони працюють, продовжують працювати, закінчувати, от, і треба, щоб вони закінчили. Але треба перевірити, чи заплатили їм, ну, підписали акти виконаних робіт наперед. Оце саме основне, і це повинно зробити Державне бюро розслідувань. Я закінчую і виключаю, ставлю.